Народні герої України із Закарпаття. У Чернівцях відбулась чотирнадцята церемонія вручення народної відзнаки бійцям, капеланам, лікарям та волонтерам. Із двадцяти чотирьох нагороджених срібного тризуба отримали і двоє закарпатців. Тарас Пономаренко – боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, а нині патрульний нової поліції. Більш відомий за історію, коли разом з побратимами під Дебальцевом віджав ворожого танка. Та Олександр Данилюк – військовий лікар, який в Дебальцево в окопах та під постійними обстрілами врятував не одне життя. Орден «Народний герой України» – нагорода справді народна. На його виготовлення люди з усього світу присилають власні срібні речі.
В основному передають дитячі хрестики, ложечки, якийсь срібний посуд, цепочки, сережки і так далі. Причому це передають дуже бідні люди. Тобто в них, у них немає якихось заробітків великих, їм нема що передати на фронт з грошей, бо вони не отримують зарплати, на жаль. Рівень життя дуже впав. Але кожен в себе десь вдома покопався, кожен хоче якось долучитись до того, щоб допомогти цим хлопцям. З України в мене, напевно, нема вже міста, з якого не присилали срібло. Але багато людей, наприклад, з Японії в мене українці присилають, з Канади, Австрія, Італія, Ліля Гуеріні, об'єднання українців в Роттердамі, в Америці дуже багато людей, які пересилають і гроші, і срібло. Якщо ми маємо право годувати армію, одягати її, лікувати її, то хто нам має дати право нагороджувати армію? Нагорода – це не, не цяцька, яку ви повісили собі, а це визнання, це розповідь.
Тарас Пономаренко та Олександр Данилюк були героями нашої програми. Втім, їх історії має знати кожен, адже вони одні з нас. Ситуація на початку лютого в районі Дебальцева лише вимальовувалася, але всім було зрозуміло, що противник прагне замкнути котел і узяти стратегічний залізничний вузол. Плутанина в районі комуни Вуглегірська призвела до того, що артилерія, яка стріляє на кільканадцять кілометрів і прикриває спину піхоті, опинилася на першій лінії оборони. Хлопцям довелося викручуватися.
По радиостанции мы сообразили, посовещавшись с солдатами, что мы, в принципе, можем из-за горы вести огонь по них э, с САУ. В основном К- Косаковский сидел на радиостанции, я смотрел в бинокль, э, вычислял, э, ну, вычислять мы там никак не могли, то есть я мерил, в принципе, на пальцах.
Пол- Появилось новое слово в артиллерии: два доворота ручкой, три, полтора и так далее и тому подобное, там повороты башни. В принципе, нам довольно-таки прицельно удалось вести огонь. Мы сразу, они пошли второй раз в атаку, и сразу их атака в течение пяти минут захлебнулась, потому что ну, начался обстрел той делянки. Там была техзона. Э, Пыл у них поубавился, когда мы прямым попаданием вместе с десантом подбили их Б М П. И они поняли, что им туда лучше не соваться. Ну и так оно продолжалось около трех-четырех дней. Э, Один танк, который выскочил с лесопосадки, понял, э, мы пристрелялись по той, ту дорогу, понял, что ему туда не уйти, наверное, что он будет подбит. Э, Спрятался, там была внизу техзона, там был хутор, дачные поселки. Мы думали, что он целый, но он был с- изогнутый осколками либо взрывной волной, ну, попали мы по нему хорошо. Но, тем не менее, он был на ходу, потому что Т семьдесят два это такая скотина, что ее не сразу убьешь.
І ось з цього моменту і почалося полювання на Т сімдесят два. У цій операції найскладніше виявилося доправити трофей на свої позиції, адже величезна вбивча машина нашими сприймалася виключно як чужа, і кричати в рацію «Слава Україні!» не допомогло б.
Ну, пришлось кричать. Пришлось сильно кричать, сильно материться. Ну, докричался я до дальнего поста. Это всякое кричал, всякие данные про себя. Там называл фамилию матери, имя. Ну, чтобы было понятно, что это я. Свое воинское звание, часть и так далее, подразделение. Э, Уже выскочили мы туда, на них. Уже как понял, что они уже успокоились, перестали нервничать. Э, Заскочили на свои позиции. Прямо к штабу его и дивизиона и при, пригнали. Ну, все, мы забрали его дальше на свои позиции, с- с- укомплектовали экипаж, это был механик-водитель был. Э, Владимир Возняк стал командиром танка, а наводчика нашли э, в другом подразделении, был солдат, который служил срочную службу, был наводчиком танка. Ну, в таком боевом составе они катались дальше.
Сьогодні усі героїчні хлопці з третьої хвилі мобілізації повернулися до мирного життя і підтримують стосунки.
Такое это была работа, это была
Як спогад про зухвале викрадення, яке підняло бойовий дух бійців, залишився мультик від музиканта Юрія Журавля.
Гей, гей, не біда, зачекай, молода, хай ще трошки підросте, за героя віддасте. Слава Україні! Героям слава!
Молодий, усміхнений та перспективний лікар-хірург Олександр Данилюк. Про його чарівні руки знає кожен пацієнт хірургічного відділення Ужгородської клінічної лікарні. І лише рідні та колеги та бойові побратими знають його героїчну історію. Найстрашніші дні, які закарбувалися в пам'яті назавжди – Дебальцевський котел. Сотні поранених. В оточенні Олександр залишився єдиним хірургом. У це важко повірити, але саме так на колінах у звичайній криївці проходили найскладніші операції.
Пацієнт молодий, двадцять один років десь. Звати його вже постфактум Сашко Тарасюк. Осколок, мінно-вибухова травма від танкового снаряду. Пошкодив печінку, шлунок, підшлункову залозу, шок, шоковий стан, ну і повільне згасання. Він поступив за декілька годин від моменту поранення. Засобів для наркозу в нас залишилось обмаль. Почали підготовку до операції з мінімальним набором інструментів, без апаратури. Штучне дихання відбувалося вручну. Ми розпочали цю велику операцію. В животі купа крові. А третьої групи у нас в Криївці не було ні в кого. Третьої мінус. Довелося цю кров назад переливати в вену. Ні відсмоктувача, ні засобів для цього нічого не було. Для цього використали звичайний пластиковий стаканчик від чаю, подувши в нього, так черпаючи кров у флакон, вона згорталась, потім шприцом, і так анестезіологи повертали його кров, змішану із шлунковим соком, йому в організм. Пацієнта було врятовано.
Правду з перших вуст мають знати всі. Дев'ять днів в оточенні. Усе, що наболіло, вилилось на папір. Звичайний щоденник перетворився на фронтові спогади військового лікаря.
Я почав працювати над книгою. Писав її всюди. Коли був час, часу було дуже обмаль, я продовжував служити, знову поїхав на війну, знову поранені, знову трагедії, біль. Але в моменти Тишини я все ж таки знаходив час і, і продовжував писати. Одразу ввечері я просто сів і почав писати все по-свіжому. Просто там а, потік думок, по пам'яті все по-свіжому. Я написав декілька сторінок, щоб не забути самі, самі гострі моменти, бо я розумів, що мозок мій просто автоматично буде відфільтровувати, все буде викидувати, щоб, щоб просто не з'їхати з глузду. І я розумів, що потрібно написати це все.
Олександр жартує, може, варто написати книгу і для колег про польову хірургію.
Кусачки до дроту від того ж нашого електрика використовувати як для формування культів відірваних пальців. Стаканчик від чаю, щойно випитого, використовувати як відсмоктувач вигрібання крові з черевної порожнини. Тобто це, це ті випадки, які просто реально важко повірити. Важко повірити, тобто якщо б я це не був безпосереднім учасником цього, то це для мене було щось на межі фантастики.
Кожен з них має власну неймовірну історію. Із двадцяти чотирьох нагороджених срібними тризубами глядачі добре знають Ірину Довгань, яка витримала знущання за свою проукраїнську позицію в Донецьку. Маруся Звіробій, яка організувала базу з підготовки кваліфікованих бійців. Що відчували наші герої, коли отримували найвищу народну відзнаку? Їх емоції та переживання. Про все це і не тільки. Дивіться у наступному випуску «Один з нас».